Мій чоловік поїхав з друзями на рибалку. Коли повернулися, всі кулею полетіли до лікаря. Коли лікар вийшов, я підслухала несподіване. Віктор завжди був людиною передбачуваною. Його життя, здавалося, підкорялося незмінному розкладу. Робота, дім, рідкісні посиденьки з друзями в барі та щорічна рибалка. Так думала Олена щоразу, коли ця рибалка спливала у розмові. Занадто вже багато загадковості, занадто багато незручних усмішок, занадто багато недомовленості в очах Віктора та його приятелів Ігоря і Сергія. Це було щось на кшталт чоловічого ритуалу, який, як і всякий ритуал, вимагав суворого дотримання форми, але приховував зовсім інший зміст. Олена, жінка прониклива і не за роками мудра, давно перестала наївно вірити в ці щотижневі посиденьки в гаражі та щорічні рибалки. Інтуїція, підкріплена випадковими уривками фраз, незручними паузами і дивними деталями, давно підказувала їй, що під цим фасадом приховується щось інше. Вона бачила, як Віктор ретельно готує снасті, протирає спінінги, збирає похідне начиння. Усе це виглядало переконливо, але в його очах завжди миготіло щось, що видавало нещирість. Аромат риби, ледь відчутний у його речах після повернення, здавався лише ретельно продуманою маскуванням. Цього разу, як і завжди, він оголосив про майбутній дводенний виїзд із виглядом людини, що виконує важливу місію майже державного масштабу. Ми тут із хлопцями вирішили на пару днів махнути на природу, рибу половити, відпочити, так би мовити, від метушні, повідомив Віктор за вечерею, старанно уникаючи погляду Олени. Його голос був трохи гучніший, ніж зазвичай, а рухи занадто демонстративні. Він метушився, збирав свій похідний рюкзак, перевіряв снасті. Усі ці ритуали були відпрацьовані до автоматизму. Олена лише кивнула, звично стримуючи підступаюче роздратування. Вона давно навчилася не ставити зайвих запитань. Навіщо? Відповіді завжди були розмитими, а спроби докопатись до істини приводили лише до сварок і глухої оборони з його боку. До того ж, у глибині душі вона цінувала ці рідкісні години самотності. Нехай їде. Їй завжди подобався цей невеликий, але такий цінний час, коли вона залишалася сама у їхній просторій квартирі, насолоджуючись тишею, своєю книгою та переглядом фільмів і повною свободою від чужих очікувань. Вранці, проводивши Віктора, який на прощання чмокнув її в щоку і видав чергове «Бувай, кохана, сумуй», Олена повернулася в спальню. Там ще витав запах його одеколону, змішаний із запахом старих рибальських снастей і якоїсь невловимої гіркоти. Досить переконлива комбінація, якби не внутрішній голос, що наполегливо шепотів «Не вір».
Вона провела вихідні за читанням, переглядом фільмів, довгими прогулянками парком, насолоджуючись кожною миттю цієї свободи. Це був її особистий час, і вона цінувала його, не дозволяючи собі затьмарювати його підозрами, які все одно ні до чого не приводили, крім безсоння. Два дні пролетіли непомітно. Увечері неділі, коли сутінки почали згущуватися, Віктор подзвонив. «Ми вже під'їжджаємо, скоро буду вдома». Його голос звучав втомлено, але Олена не надала цьому особливого значення. Рибалка справа виснажлива, чоловіки, за її уявленнями, мали бути змучені ночівлями в наметах, боротьбою з комарами і невдалим уловом. Однак, коли він увійшов у квартиру, з порога стало ясно – щось не так. Обличчя Віктора було блідим, землистого відтінку, погляд мутним, а на шиї, трохи вище коміра розстебнутої сорочки, виднілася дивна червона висипка. Деякі плями були великі, запалені, викликаючи легкий озноб. Він буквально похитнувся, поставивши рюкзак у передпокої, і важко сперся об стіну. «Привіт, кохана! Втомився, як собака», – пробурмотів він, намагаючись видушити усмішку, яка лише кривила його губи. Але його губи були потрісканими, а руки тремтіли. Причому тремтіння було не від втоми, а якесь нервове, гарячкове. Від нього йшов слабкий незнайомий запах, зовсім не схожий на запах вогнища чи свіжої риби. «Що з тобою? Ти виглядаєш жахливо». Олена підійшла ближче, і її погляд упав на висипку. Вона була не просто червоною. Деякі плями виглядали запаленими, трохи припухлими, і їх було явно більше, ніж можна було списати на укуси комарів. Та так, щось, здається, мене покусали комарі чи мошки якісь на природі. Все свербить жахливо, і голова болить. Відмахнувся Віктор, почухавши шию, і його обличчя скривилося від болю чи роздратування. Він намагався не дивитися їй у вічі. Його погляд метався по кімнаті, уникаючи її цікавого погляду, але його вигляд не переконував. Наступного дня ситуація тільки погіршилася. Віктор прокинувся з високою температурою. Його ломило все тіло, висип поширився на груди і живіт. А загальне нездужання було таким сильним, що він не зміг встати з ліжка. Він скаржився на запаморочення і загальну слабкість. Потім посипалися дзвінки. Спочатку Ігор, потім Сергій. Обидва телефонували Віктору, їхні голоси були налякані. Олена чула уривки їхніх розмов. Вони скаржилися на ті ж симптоми: висип, жар, ломота в тілі, загальне погіршення самопочуття. Голоси їх звучали перелякано, майже панічно.
Що це таке, чорт забирай? Ми точно отруїлися чимось? Або якась інфекція? Я ледь не вмираю, панікував Ігор телефоном. Треба терміново до лікаря. Раптом це якась зараза, якась екзотична болячка від диких тварин, вторив Сергій, і в його голосі чулося неприховане істеричне тремтіння. Олена слухала їхні розмови з дедалі більшим занепокоєнням, яке поступово змінювалося гострою крижаною підозрою. Усі троє одночасно з одними й тими самими симптомами, і це після рибалки, картина почала складатися в її голові, але поки була занадто розпливчастою, занадто неймовірною, щоб прийняти її як факт. Віктор, долаючи слабкість, нарешті погодився поїхати в клініку. Олена настояла на тому, щоб поїхати з ним. Їй було тривожно, і до того ж вона хотіла переконатися, що він отримає кваліфіковану допомогу. Але головною причиною було те, що вона відчувала – повинна бути там, щоб побачити і почути все своїми очима й вухами. Їй потрібне було підтвердження або спростування її дедалі міцніших підозр. У приймальні клініки панував легкий хаос. Кілька людей чекали своєї черги. Медсестри метушилися. Ігор і Сергій уже були там. Їхні обличчя були такими ж блідими і переляканими, як у Віктора. Вони сиділи в різних кутах коридору, уникаючи одне одного поглядом, що здалося Олені вкрай дивним. Зазвичай вони були нерозлучними, сміялися, обмінювалися жартами, а тут сиділи наче незнайомці, занурені кожен у своє особисте пекло. Це було ще одне ланцюжок у низці дивностей. Чоловіків по черзі викликали в кабінет. Спочатку Ігор, який майже вповз туди, згорбившись. Потім Сергій, що нервово теребив поділ своєї сорочки. Потім Віктор, який перед тим, як увійти, кинув на Олену швидкий, винуватий погляд, одразу ж відвівши очі. Олена чекала в коридорі, її серце стискалося від перечуття. Вона відчувала, що насувається щось недобре, щось, що може назавжди змінити її життя. Минуло двадцять хвилин очікування, двері кабінету лікаря прочинилися, і Олена почула голоси. Лікар розмовляв із медсестрою. Їхні голоси були приглушеними, але коридор був порожній, і звуки чудово долинали до неї. Олена не ворухнулася, намагаючись не видати своєї присутності. Кожне слово, кожна інтонація впивалися в її свідомість. «Ну що там, докторе, плямиста гарячка якась?» Голос медсестри був іронічним. «Усі троє? Абсолютно одне й те саме», – відповів лікар, і в його голосі чулося здивування, змішане з легким роздратуванням. Венеричне захворювання, причому зараження відбулося кілька днів тому, я б сказав, максимум дві доби тому. Типова інкубація і симптоми.
Ну, ви самі бачите, яскрава клініка, все на лице. Жодних сумнівів бути не може. Олена завмерла. Її тіло наче пронизав електричний розряд. Венеричне захворювання. Кілька днів тому в її свідомості спалахнули картини. Віктор, що збирає снасті, його нервові усмішки, його тремтячі руки, дивний запах. Усе стало на свої місця з крижаною ясністю. Кажуть, що на природі були, на рибалці, продовжила медсестра скептично. Лікар хмикнув, і цей звук був сповнений гіркої іронії. На природі з такими симптомами це вам не комарині укуси і не пікнік на траві, це як після бурхливої вечірки, якщо не гірше. І, судячи з усього, дуже бурхливої та вкрай ризикованої вечірки, і в усіх трьох одразу. Співпадіння? Навряд чи. Зараження відбулося приблизно в один і той самий час одним і тим самим збудником. Я вже мовчу про моральний аспект. Останні слова лікаря потонули в шумі зачинених дверей, але Олені вже не потрібно було нічого чути. Вона сиділа, наче оглушена, тиша в її голові була приголомшливою. Не рибалка. Ніколи не було ніякої рибалки. Це була брехня, огидна, відразлива брехня, яка прикривала щось незрівнянно гірше – зраду, бруд, ризик для її власного здоров'я. Її перше бажання було увірватися до кабінету, закотити скандал, виплеснути всю гіркоту і лють, які миттєво спалахнули всередині, вигукнути Вікторові в обличчя все, що вона про нього думає, розірвати цей фасад брехні просто тут, у цій клініці. Але потім вона зробила глибокий вдих. І ще один, і ще. Повільно, але впевнено, холодна розсудливість почала витісняти бурю емоцій. Паніка не приведе ні до чого, крім марних сліз і гучних з'ясувань стосунків. А їй потрібна була ясність і стратегія, холодна, безжальна стратегія. Коли Віктор вийшов із кабінету, його обличчя було ще блідішим, ніж раніше, а погляд зовсім розгубленим. Він уникав її очей, наче намагаючись злитися зі стіною. «Ну що там, милий? Що сказав лікар?» – спитала Олена рівним, майже байдужим голосом. Їй знадобилося величезне зусилля волі, щоб її голос не здригнувся, щоб зберегти це зовнішнє спокій. Віктор знітився, його щоки вкрилися плямами сорому. Він теребив край свого рваного светра. «Та так, вірус якийсь. Сказав, що на рибалці підчепили. Ну там вода, комахи, лікування прописав. Антибіотики, мазі». Він м'явся. Його голос тремтів, а очі бігали.
Він явно намагався зібрати рештки своєї брехливої легенди. Олена дивилася на нього, і в її очах не було ані докору, ані гніву, лише холодна, крижана рішучість. Віктор, вочевидь, прийняв це за полегшення. Він навіть спробував обійняти її, але Олена м'яко відсторонилася, пославшись на втому та погане самопочуття після довгого очікування. «Нам треба додому, Вікторе. Тобі потрібен спокій». Вдома вона поводилася, як завжди, приготувала легку вечерю, простежила, щоб Віктор прийняв ліки, які йому виписали. Тепер вона знала, що це були за ліки. Увесь цей час вона обмірковувала почуте, вибудовуючи у голові план. Вона згадала дружин Ігоря та Сергія, Світлану й Марину, теж милі, довірливі жінки, які, ймовірно, так само, як і вона, жили в невіданні, а може й у ілюзіях. У Світлани була маленька дитина, у Марини зовсім юна дочка-підліток. Ці жінки були її союзницями, незалежно від того, наскільки добре вони знали одна одну. Вона дочекалася, поки Віктор засне, зморений хворобою і, вочевидь, почуттям провини. Його уривчасте дихання наповнювало кімнату, і Олена відчувала до нього не стільки гнів, скільки глибоку, майже фізичну відразу. Потім дістала свій телефон, насамперед знайшла номер Світлани, дружини Ігоря. Вона пам'ятала, як вони мило теревенили на одному з рідкісних спільних свят, обмінюючись рецептами та жаліючись на своїх чоловіків. «Свєта, привіт. Це Лена, дружина Віктора», – почала вона, намагаючись, щоб її голос звучав спокійно, навіть трохи стурбовано. «Як Ігор, у нас тут ен пе. Віктор із рибалки повернувся з якимось жахливим висипом, температурою і сьогодні був у лікаря. Сказав, що Ігор і Сергій теж хворіють. Не знаєш, що це за напасть? На іншому кінці дроту почувся схвильований голос Світлани. «Привіт, Лена. Так, у нас теж жах, що робиться. Ігор увесь у плямах, ледве на ногах тримається. Лікар йому прописав щось від вірусу, але я щось сумніваюся. Так дивно все це. Він такий блідий, спітнілий, та й на рибалку це зовсім не схоже». У голосі Світлани чулися нотки сумніву, які Олена відразу помітила. Отже, не вона одна підозрювала неладне. «Я знаю, що це дивно», – сказала Олена, знизивши голос, аби не розбудити Віктора. «Послухай мене уважно, Свєта. Я сьогодні була з Віктором у лікаря і цілком випадково підслухала розмову доктора з медсестрою. Він говорив про нашого Вітю, про Ігоря і про Сергія. І це зовсім не вірус, Свєта. Це венеричне захворювання. І зараження сталося буквально кілька днів тому. Він сказав, що це схоже на наслідки дуже бурхливої вечірки». На іншому кінці дроту запала важка, приголомшлива тиша. Олена уявила, як Світлана переварює цю інформацію, як шок змінюється невір'ям, а потім гіркою правдою.
Лена, ти... ти впевнена? Це... це якась помилка, мій Ігор. Та ні, не може бути. Голос Світлани змінився. У ньому з'явилися нотки шоку й невіри, але під ними вже чулася наростаюча лють. Я чула це власними вухами, Свєта. Лікар був дуже конкретним. І, як ти розумієш, ніякої рибалки не було, підтвердила Олена. Я думаю, нам треба поговорити втрьох із Мариною завтра десь, де нас ніхто не почує. Світлана погодилася негайно. Її голос тремтів від стримуваних емоцій. За десять хвилин Олена вже набирала номер Марини, дружини Сергія. Реакція Марини була схожою. Спершу шок, повна відмова вірити, потім гнів, а далі холодне, але гірке усвідомлення. Марина, молода жінка, яка здавалася дещо легковажною, виявилася на диво прагматичною. Ось чому він так нервував і забороняв мені підходити до нього близько. Паразит. Її голос був сповнений відрази. Наступного дня під приводом термінових справ і дівич вечора три жінки зібралися в затишному кафе подалі від своїх домівок і цікавих очей. Атмосфера була напруженою, але рішучою. Жодних сліз, жодної істерики, лише спільний глибокий біль, змішаний із почуттям ображеної гідності і наростаючої люті. «Значить, вони весь цей час нам брехали», – похмуро промовила Марина, обводячи поглядом подруг. Її зазвичай яскраво нафарбовані губи були стиснуті в тонку нитку. «Брехали і ризикували нашим здоров'ям і здоров'ям наших дітей», – додала Світлана. Її очі палали праведним гнівом. Вона уявляла свого малюка, який міг заразитися від батька, і ця думка була нестерпною. Олена кивнула. У нас є неспростовний доказ. Медичний висновок, який вони самі ж і отримали. Це не просто зрада, дівчата. Це аморальна поведінка, яка ставить під удар наші життя, наше майбутнє життя. Я не готова це терпіти. Вони довго обговорювали ситуацію. Висновок був один – пробачати таке не можна. Це не просто випадкова інтрижка, це система, помножена на огидну брехню і наплювацьке ставлення до своїх сімей. Почуття зради було глибоким і всеосяжним. Нам потрібен хороший адвокат, один на всіх, щоб це був один фронт, щоб вони не змогли нас розділити і маніпулювати, запропонувала Олена. Так і зробили. Знайшовши за рекомендацією досвідченого адвоката з розлучень, чоловіка середніх років із проникливим поглядом і репутацією залізного вовка, вони виклали йому свою історію. Адвокат, уважно вислухавши їх, не перебиваючи, лише час від часу кивав. Коли вони закінчили, він зняв окуляри і потер перенісся.
Ситуація, звісно, з ряду геть, але у вас є дуже серйозна перевага. Медичний висновок – це фактично неспростовний доказ подружньої невірності і, більш того, серйозної загрози здоров'ю. Це дуже сильний аргумент у суді, який може вплинути на багато аспектів справи, аж до аліментів і поділу майна. Особливо, якщо ми зможемо довести аморальність їхньої поведінки і шкоду, завдану вашому психічному здоров'ю, сказав він. Моя рекомендація – подавати на розлучення одночасно. Це створить максимальний ефект і не дасть їм часу на підготовку чи спроби щось зам'яти, домовитися або, що ще гірше, спробувати вас залякати. Пам'ятайте, спільне майно, якщо воно нажите у шлюбі, ділиться навпіл. Але є нюанси. Якщо будинки оформлені на вас, це серйозна підмога. Вони не зможуть вимагати половину, доки не оскаржать право власності. Олена, Світлана і Марина перезирнулися. На щастя, усі їхні будинки були оформлені на дружин. Так уже вийшло, десь інтуїтивно, десь за наполяганням батьків, десь просто для зручності в оформленні документів. Чоловіки ніколи не заперечували, вважаючи це незначною формальністю. Віктор навіть жартував. На дружину записано, значить, надійно, ніхто не відбере. Іронія долі. Їхня репутація, почала Світлана. Її голос був сповнений передчуття. Адвокат похитав головою. Репутація – це окреме питання. Ми не будемо використовувати це в суді напряму, але повірте, коли така історія спливе у їхньому колі, а вона спливе, вона сама себе зруйнує. Ваше завдання – домогтися справедливого рішення в суді, захистити свої права і своє майбутнє. Про громадську думку подбає саме життя, а ми подбаємо про те, щоб їхнє життя стало дуже неприємним. Жінки погодилися. Вони відчували себе сильними, об'єднаними спільним горем і спільною рішучістю. Помста – це було занадто сильне слово. Швидше, це було відновлення справедливості і захист власної гідності. Вони не хотіли помсти, вони хотіли справедливості і щоб їхні чоловіки отримали по заслугах. Через тиждень, рівно в один і той самий день, Віктор, Ігор і Сергій отримали конверти. У кожному конверті лежала позовна заява про розлучення й офіційне повідомлення про початок шлюборозлучного процесу. До заяв додавалися копії медичних висновків із печатками і підписами лікарів, що підтверджували діагноз і передбачуваний термін зараження. Документи були складені бездоганно, залишаючи мало місця для маневру. Реакція була передбачуваною – гнів, заперечення, спроби звинуватити дружину наклепі. Віктор примчав додому, жбурнув документи на стіл. Його обличчя було багряним від люті, але під нею проступала паніка.
Ти що, з глузду з'їхала, Олено? Що це за маячня? Яке розлучення? Що за дурниці про хворобу? Він був у нестямі від гніву, але очі його були повні тваринного страху. Він здавався змалілим, загубленим. Олена спокійно підняла один із аркушів. Її голос був холодний, як лід. Це не маячня, Вікторе, це висновок твого лікуючого лікаря. І я випадково підслухала його, коли ти з Ігорем і Сергієм приїхав у клініку. Венеричне захворювання, отримане кілька днів тому саме в той час, коли ти, за твоїми словами, був на рибалці. Не намагайся брехати мені. Я знаю все. Віктор осів на стілець. Його обличчя стало попелястим. Брехня валилася навколо нього, оголюючи непривабливу правду. Його тіло тремтіло. Але ж це неправда. Це помилка. Ми просто... Він намагався підібрати слова, але їх не було. Він заплутався у власній брехні. Не намагайся брехати мені, Вікторе. Я все знаю. І не тільки я. Світлана і Марина теж усе знають. У нас один адвокат, спокійно відповіла Олена, і в її голосі дзвенів метал. Ми подаємо на розлучення, всі троє, і ми не збираємося нічого тобі залишати. Будинки оформлені на нас. Твоя частка в бізнесі буде предметом розгляду, але я сумніваюся, що після такого скандалу ти зможеш зберегти обличчя перед партнерами і акціонерами. Ти все втратив, Вікторе. Слова Олени били точно в ціль, руйнуючи світ Віктора з кожним вимовленим словом. За кілька днів їхній світ завалився. Те саме відбувалося й у Ігоря зі Свєтою, і в Сергія з Мариною. Чоловіки були приголомшені. Їхні дружини, зазвичай такі поступливі й розуміючі, раптом перетворилися на неприступних фурій, об'єднаних спільною метою і ведених праведним гнівом. Вони не просто подавали на розлучення, вони вершили правосуддя. Почався шлюборозлучний процес. Завдяки неспростовним доказам, медичним висновкам, які ніхто не міг оскаржити, і злагодженій роботі адвоката, судові слухання проходили досить швидко і без особливих зволікань. Чоловіки намагалися заперечувати, викручуватися, посилатися на якісь екзотичні інфекції з рибалки, але медичні висновки говорили самі за себе. Факт зради й аморальної поведінки був доведений, суд став на бік жінок. Наслідки для Віктора, Ігоря і Сергія були катастрофічними. Вони втратили не тільки своїх дружин, але й свої будинки, які були записані на дружин. Їм довелося з'їхати з комфортних котеджів і квартир, у які вони вклали стільки сил і грошей. Тепер вони залишилися без даху над головою. Віктор, Ігор і Сергій були змушені шукати орендоване житло, що в їхньому фінансовому становищі, ускладненому втратою репутації, було непросто.
Але найгіршою була саме втрата репутації. Їхнє спільне коло знайомих, друзів, колег швидко дізналося про причини розлучень. Сама історія, приправлена пікантними подробицями медичного діагнозу, розлетілася зі швидкістю лісової пожежі по їхньому колу спілкування. На них почали дивитися скоса. Від них відвернулися навіть давні приятелі, які раніше із задоволенням складали їм компанію в сумнівних закладах. Бізнес-партнери почали уникати співпраці, остерігаючись за свою репутацію. Контракти зривалися, пропозиції про роботу зникли, вони стали вигнанцями, об'єктами зневаги та насмішок. Їхня чоловіча дружба, яка, як виявилося, трималася на брехні та співучасті в обмані, розвалилася першою. Це все ти винен, Ігорю. Це твоя ідея була в той клуб піти. Твої дружки ці. Ти нас туди затягнув, горлав Віктор у телефон, коли йому вже виставляли речі з його колись затишного дому. Його голос був сповнений люті та відчаю. Та ти сам слину пускав, коли побачив тих дівиць. А Сергій взагалі перший побіг за ними, ніби все життя тільки цього й чекав, відповідав Ігор, сповнений тієї ж злоби й відчаю. Його голос зривався на крик. Сергій, який завжди був найтихішим і найрозважливішим, тепер теж не стримувався. Та ви що зовсім? Ми всі там були. І тепер через вас, через вашу тупість, через ваше небажання хоча б голову ввімкнути, ми всі все втратили. Я втратив свою дочку. Моя дочка від мене відвернулася. Звинувачення сипалися, як із рогу достатку. Кожен винуватив іншого, намагаючись зняти з себе відповідальність. Але всі троє були спіймані в одну й ту ж пастку, яку самі ж і створили. Їхня колись міцна дружба розсипалася в прах, перетворившись на гірку взаємну ненависть. Вони залишилися на самоті, оточені лише своїми образами та осудом суспільства. Віктор, Ігор і Сергій залишилися ні з чим, без сімей, без домівок, із підірваною репутацією та зруйнованими стосунками одне з одним. Вони стали повчальним прикладом того, як одна брехня, одна хвилинна слабкість може зруйнувати все життя. Їхнє падіння було повним і безповоротним. А Олена, Світлана і Марина почали нову главу. Вільні, сильні й об'єднані не минулими образами, а спільною перемогою. Вони знали, що попереду буде непросто, що доведеться будувати життя заново, але вперше за довгий час відчували себе по-справжньому живими, гідними і вільними від брехні, яка отруювала їхнє життя. Їхня спільна історія, їхня стійкість і рішучість стали легендою в їхньому колі, символом жіночої солідарності та справедливості. Вони вийшли з цієї битви переможницями, готовими до нового, чесного майбутнього.